Вітаю! Мене звати Олеся і я коуч за міжнародними стандартами. І я практикую дуже багато з людьми, і от що я помітила, що багатьох людей, та й мене, в принципі, теж тривожить тема, <laughs> одна тема, і вже я її озвучила, тривожить. Тобто тема називається тривожність. І чому, е, сьогодні хочу поговорити, чому не варто боротися з тривожністю. І взагалі, що таке тривожність, що таке тривога, і трішки подосліджувати і поаналізувати, як ви самі можете собі допомогти справлятися з цією тривожністю. Тому що, якщо ви хочете боротися з нею, то боротьба – це завжди якийсь спротив, це якісь потрібно докладати зусилля. І нам страшно, <laughs> ми не хочемо боротися. І для того, аби не боротися, нам потрібно просто подосліджувати, чи є в мене тривожність, за що я переживаю, де зараз знаходяться мої думки, чому вони мене переслідують. І нам це допоможе, тому що це насправді ця тривожність і ця тривога, переживання, хвилювання, вона дуже псує нам якість нашого життя. І от як ми можемо самі собі допомогти? Ну, по-перше, тривога – це є вид страху. Тобто, нібито реальної загрози немає, а я чомусь тривожуся. І от що за собою викликає тривогу, що стоїть перед тривогою. В моєму випадку, коли я почала досліджувати свою тривогу, я зрозуміла, що тривогу мені викликає, коли я починаю відкладати на потім. От те, що можна зробити вже сьогодні, я відкладаю на потім, на завтра, на післязавтра, з понеділка. От, наприклад, я хочу піти в спортзал, і я не йду. <laughs> І, і коли я цього не роблю, відкладаю, то, виходить, в мене з'являється якась така тривожність. А чому я не пішла? Може, треба було піти, але і воно, воно вже починається. Наступний момент. Перше – це уник... це відкладання. Другий момент – це є уникання. Уникання будь-чого, уникання розмов, уникання якихось конфліктів, уникання прийняття якихось рішень. Коли я уникаю, то за цим униканням завжди йде тривога. Чому я не сказала, чому я не відстояла свою думку, чому я там, мене хтось образив. І ми, коли ми уникаємо, у нас збільшується тривожність. І третій варіант, на який би я радила звернути увагу, якщо у вас таке є, це є прокручування, постійне прокручування, прокручування якихось подій, які були, або того, що ще буде. І це прокручування, воно теж за собою ховає тривогу. Тобто, коли я починаю щось прокручувати, якісь думки, автоматично в мене піднімається рівень цієї тривоги. І мені здається, нібито я відкладаю, я уникаю, я прокручую, чого, до чого тут тривога? Вона ж би мала знизитись, але ні, вона чомусь збільшується. І от сьогодні я хочу, щоб ви дослідили, відповіли собі на запитання.
Де зараз живе моя тривога? От саме зараз. От зараз ви дивитесь це відео і дайте собі, будь ласка, відповідь на запитання, де зараз живе моя тривога? Про що зараз я тривожусь найбільше? І є тривожність за минуле. Ми трішки поговоримо про це. Є тривожність за теперішнє, тобто за тут і зараз, і є тривога, яка за майбутнє. І нам треба спочатку визначитися, де зараз живе моя тривога. В минулому, в теперішньому чи в майбутньому. Коли ви дасте відповідь собі на це запитання, то ви вже будете розуміти, на куди вам потрібно звернути увагу. Якщо говорити про мене, то моя тривога завжди росте чомусь і живе, і зростає завжди за щось, що пов'язане з майбутнім. Тобто, ще нічого не сталося, все добре, але я вже переживаю, вже є якесь хвилювання. І це хвилювання, воно пов'язане не тільки з чимось поганим, що, на мою думку, має статися, а це і з позитивним. Тобто є якісь речі, які мені цікаві, які я хочу спробувати, і коли я йду туди, мені вже тривожно. Я вже починаю хвилюватися. Тобто за майбутнє. І дуже рідко таке буває, що ця тривожність, вона справджується, що ті думки, вони стають реальними, але я чомусь завжди їм вірю, і вони мене нібито зупиняють. І от є ще люди, і я знаю таких людей, які тривожаться за минуле. Якщо ви тривожитесь за минуле, то знайте, що минуле – це є більше якийсь жаль за минулим. Це є більше про те, що щось було не так зроблено, не так сказано. І це якась така, знаєте, мені так звучить, як якась недовіра до себе. Як я могла так зробити в тій ситуації, як я так могла поступити? І, можливо, оце такі спогади за минулим і жаль за минулим. Це про те, що ви не дали собі підтримку. І є дуже класна вправа піти туди в минуле, уявно цю ситуацію, яка вас тривожить, і дати собі підтримку, сказати: я з тобою, я тебе люблю, я в тебе вірю. І те, що ти зробила в минулому, це на той час був найкращий вибір для тебе. Тому що насправді ми завжди знаємо, що для нас найкраще в даний момент часу. Та, ясно, що через якийсь час ми можемо про це пожаліти, тому що ми вже дивимося з висоти свого досвіду на себе в минулому. Але тоді в нас того досвіду не було, і ми робили тільки з того, яке в нас, який в нас був досвід. І тому не треба себе дуже сильно наказувати, що от, а треба було так, а ти могла зробити так. Тому що це прокручування і цей жаль, він псує якість нашого життя, тому що нам важко рухатись далі, тому що я вже один раз помилилася, і ми думаємо, що це помилка, хоча я <laughs> не вважаю, що є помилки, я вважаю, що є досвід.
Це був досвід, ну та, невдалий досвід, але це був урок, і я його пройшла. І я більше дивлюсь вперед, що треба мені зробити для того, аби не повторювати цих уроків, не проходити їх заново, тому що я пам'ятаю, що там було боляче, ну, наприклад. І тому подумайте, будь ласка, де живе ваша тривога зараз? Минуле, теперішнє чи майбутнє? І коли ви вже зрозуміли, де найбільше вас, що саме викликає у вас тривожні думки, то ви можете позадавати собі запитання. Можете задавати запитання навіть такі, які будуть вас на гірший сценарій вести. Наприклад, що найгіршого зі мною може статися, що буде, якщо там, не знаю, справді це самі більші мої тривожні думки. І ви себе можете тими запитаннями завести в найгірший сценарій, подивитись там, подосліджувати, і потім то саму, ту саму ситуацію прокрутити в позитивному сценарії. Тобто, що може зі мною статися кращого, для чого більшого я це роблю або робила, яка моя вигода була в тій ситуації, про яку я зараз тривожусь. І так ви зрозумієте за допомогою тих запитань, що насправді тривога – це є нормально. Ми всі живі люди, ми всі тривожимось, і це нормально. Просто потрібно знати, за що саме я тривожусь. І якщо я знаю, за що я тривожусь, то я можу сама собі допомогти. Бо тому що коли я не знаю, я тривожусь, в мене фоном вже звучить ця тривожність в голові, я до неї звикла, то відповідно, як я можу собі допомогти? І цю мою тривожність вже помічають діти, вже помічає чоловік, вже помічають колеги на роботі. І ти думаєш, ну, що, що не так? Як я можу собі допомогти? Так от, є такі прості вправи. Спочатку оприділити, де ця тривожність живе, і туди подивитись. Якщо вона в минулому, то підіть туди, в ту ситуацію, підтримайте себе. <laughs> Скажіть собі, що ти молодець, ти пройшла цей досвід і не потрібно жаліти. І якщо ви маєте ще зараз вплив на ті ситуації, які вас тривожать в минулому, якщо ви ще можете щось змінити, наприклад, з кимось помиритися, чи вибачитись, чи навпаки, <laughs> хтось вас образив, і ви можете цій людині це сказати, то зробіть це. І дуже класно воно працює. Цей рівень тривожності, він знизиться. А якщо вона за майбутнє, то подумайте, чи всі ваші тривожні думки, які ви думаєте про майбутнє, чи вони всі справджуються. Тому що багато тих думок насправді не, нема в реальності, вони тільки є в нашій голові. І не треба їм вірити настільки, тому що вони нас зупиняють. От, а якщо ви переживаєте, наприклад, у мене ще було таке цікаве запитання, що я тривожусь за дітей.
Ви знаєте, в мене теж двоє дітей, і в мене теж є тривога за дітей, але, знаєте, коли мій син сідає за кермо автомобіля і їде кудись, <laughs> я завжди його прошу, напиши мені, я вже вдома, я заїхав. І, ну, я переживаю, тому що він їде в дорозі, він, йому двадцять один рік, він ще молодий. І як я знижую цю тривожність? По-перше, я з ним домовляюся, щоб він мені сказав, що все добре, я вже доїхав, я вдома. Тим, це перше, що я роблю, це знижує мій рівень тривожності. Я з ним домовилась про це, я йому пояснила, що це моя тривога, це ти тут ні при чому, <laughs> з тобою все добре, це моя тривога як мами. І друге, що ми можемо дати своїм дітям, це віру в те, що в них все буде добре. Коли я вірю, що моє, моїх дітей все буде добре, і навіть на відстані вони це відчувають, розумієте? А якщо я постійно думаю, зараз станеться щось погане, зараз там, не знаю, дуже страшно, і така ситуація в країні, і невідомо, що там буде. І я така тим навіть на відстані, я їм транслюю цю свою тривожність, і вони її теж відчувають. Тому, будь ласочка, я вас дуже прошу, вірте в своїх дітей, вірте, що в них буде все добре. І тому, і тоді та, ця тривожність знизиться. Тому я вам бажаю дослідити, не боротись, а дослідити, де живе ваша тривога, що за нею ховається, яка ваша скрита вигода є в тій чи іншій ситуації. І допоможіть самі собі, тому що насправді людина завжди знає, як для неї найкраще. Тому я вам бажаю, <laughs> щоб ви менше тривожились, і, але знайте, що це нормально, тривожитись, тривожаться всі, <laughs> незалежно від статусу, незалежно від, від того, яка в них робота, чи це мама в декреті, чи це там якась бізнес-леді. Тривожаться всі, і це нормально. Просто є люди, які вміють справлятися зі своєю тривогою і не дають їй керувати собою. І я думаю, що цього можна навчитися, просто потрібно відслідкувати, проаналізувати, повідповідати собі на запитання, і тим самим ви зрозумієте, що вас тривожить найбільше, і ви зрозумієте, як ви можете собі допомогти. Всім дуже дякую, гарного дня, до зустрічі!